Момент цього поєдинку для того, щоб зрозуміти, як там відбувалися події. А починалося все достатньо несподівано для донецького «Металурга». Удар зі штрафного і це удар Любеновича. Підбирає от Зоря досвідчених футболістів, на цьому виграє. Дуже багато хороших, яскравих футболістів. Таких, знаєте, Ідахор, зараз Любенович. Ну, але донецький «Металург» по ходу цього поєдинку зумів виправити ситуацію. Бачите, момент Суареса, коли йому не вдалося забити. І відразу ж ще у першому таймі йому таки вдалося забити м'яч у ворота суперників. На 37-й хвилині, здається, от Суарес зробив рахунок 1-1, ну і переправив м'яч у сітку воріт.
Интересно, куда вратарь побежал?
Але у другому таймі, незважаючи на те, що донецький «Металург», який на тижні розбив чорногорський «Челік» з рахунком 7-0 і практично пройшов далі у наступний раунд <coughs> Ліги Європи, все-таки, ну, от сил чогось не вистачило донечанам.
Вопрос.
І донечани, які програли свій перший поєдинок у чемпіонаті київському «Динамо», програли і другу гру. Галюза, досвідчені футболісти. І скільки футболістів, які не виявилися непотрібними Таврії. Галюза.